Що? Так, ну що ж, всім привіт, це я, Чмолік. І я вирішив, що мені надоїло працювати ютубером. Так що давай я буду чистити вікна. Cleanys window service. Clean, Cleaning вікон сервіс. Будемо починати грати. Це має бути якийсь хоррор. Е, починаємо. Все. Починаємо. Це має бути хоррор про те, як ми будемо вікна чистити. Привіт, клінінговий сервіс. Ми маємо трохи брудні вікна в хаті. Але ми зайняті вдень, тому ваша робота буде виконана вночі. А ви не хвилюйтеся е, про це. Ви будете повертати фронт. Я не розумію, що це означає. Зараз відправлю тобі адресу. Нажмі, щоб продовжити. Окей. Нам сказали, нам відправили адресу, ми приїхали мити вікна. Графіка в ігрі інтересна, така більш мультяшна. Так. Все, йдемо. Ні, ну хата красива, прям такий, не знаю, пентхаус, напевно. Чи як такі називаються? Ну, давайте підемо. Машина. Не знаю, яка модель може бути. По такому не зрозумієш. Схоже, ніби Жигуля дуже витягнув передню частину. Фонтанчик. Стукаємо двері і дивимося, що у нас буде. Виключив світло. Всі вікна в кетчупі. Машина. А, заїжджай, заїжджай, поняв. Я подумав, що вона зараз тупо нас залишить тут. Окей. Я маю бути трохи довго, трохи ні, не, сам не знаю. Так. Почати кліні. Е, чисте. Як? Як вернутись? Ага. Це так, це як в ФНАФі. Ага, оприскуємо вікно. Беремо тряпочку. Витираємо плавно, чи значить, якщо я швидко витираю, то нічого не виходить. І треба буде ці всі вікна почистити, це ж капець якийсь. Ну, ця гра буде не скучною. І все? А губка не потрібна? А, губка це щось більш такого жорсткого. Move. Так, наступне вікно рухаємось. Start cleaning. Так, першим ділом спрей.
Так, тут я вже бачу, кетчуп перший пішов. Тряпочка. Ага, вот, і губка для кетчупу, як я розумію. І всякі такі більш плямів жирних. Ну, в цьому реальному житті. Так, витираємо тут все, на до блиску витираємо. А, ще ні. Ем. Я все думаю витер? Так, все. І губка. Ну, це легко. Йой, а на що ми цією стороною чистимо? Ми так вікно просто ісцарапаємо. Так, а я... Тобі потрібен якийсь там летсплей, і я не переклав, що він сказав. Ага, треба ще трошки цього спрею додавати. Інколи, що якщо не чиститься. Ну, секунду. Давайте наступного вікна порухаємось. А, з нами їде машина. Чекайте, я хочу лівнути. Кнопка Exit не працює чомусь. А, напевно, коли я почищу вікно, буду працювати. Так, давайте почнемо одразу. Ну, все, як завжди. Тряпу. Ой, е, пшикало. Так. Прекрасно. Тряпочка. Ну так, спокійний такий симулятор, витираємо вікна в сім'ї якоїсь. Ну, мало чого, може у них якісь там. Чекайте. О, о, мені так віздарило щось, не знаю сам що. Ем, то от, може у них було якесь там, не знаю, свято по кетчупу по вікнам. Ну, знаєте, як американські, як в американських фільмах, не знаю, там туалетним папіром хати обмотують. Тому що, типа, круто, і вони, типа, такі круті підлітки, булінги. Так. Що з ним? Він мені махає? Привіт, братан! Так, добре. Беремо ще спрей, трошки пшикаємо і будемо далі витирати. Ні, це непогана робота. Просто витираєш, дивишся за тим, чим люди займаються. Так, а тепер я можу лівнути? Блін, мене в рабство запхав, я вилізти не можу. Я тупо. А, а чого я вилізти не можу? Чи я маю іменно закінчити повністю поверх, і тоді вже я можу втікнути. Е, і подивитися. Просто я бачу, що біля фонтана є. Так. У мене деякі звуки зараз можуть бути на фоні, не звертайте увагу. Через те, що в мене гудить котел знову. Так. Дуже ще й сильно при тому ж. Я сам не розумію, що він гудить насправді. Так, добре, давайте витираємо.
Так. Ем... Ніби все нормально, більш-менш поки що. Немає ніяких скримерів. Ну, трохи щось в них на вікні. Не мені їх осуджувати. У мене вікна не ліпші, насправді. Е, так, йдемо далі. Коротше, потираємо, чиясь кімната. Що в цій кімнаті є? Я бачу якась там, отут от якась, не знаю, лампа бачу є. І все. Я більш дивитися не буду. Хм, мені показати, чи отут от я бачу, щось світилося нібито. Ну, добре. Так, починаємо клінінг. Беремо це, пшикаємо. Обмиваємо. У мене по звуку ніби мишка відключилася, а вона не могла відключитися через те, що я її не витягав. То ні, працює. Окей, тряпочкою витираємо зараз. Коротше, все е, по базі, все як нормально. І в наступній кімнаті, походу, хтось буде, через те, що з неї світло йде. О, павучок! Який милий! Куда пішов? Павуки від мене втікають. Я дуже добрий, від мене можна втікати. Так, витираємо це все. А, мене більш тут губка бісить, чому неї так тяжко витирати? Я, звісно, <laughs> кров ніколи не витирав губкою, але я не впевнений, що це настільки тяжко. Окей, давайте витираємо. Все прекрасно. Наступний. О, більярд. Точно, завжди мріяв зіграти більярд. Прикольна гра, по-моєму. Але я правила взагалі не знаю. Якщо не помиляюсь, там м'ячиками оці от колонки попасти. Чи як воно називається? Дирки, не знаю. Так, тряпочка. Витираємо це все. Що ви ж своє відображення самого себе бачили? А, це маска якась? Бачу, якась і маска, так ніби хтось мафію грав. І тут якийсь вуйко. Чи жіночка така стара, не знаю. Якась маска і покерний... Ой, який покерний. І стіл для більярда. Ну, це пан чоловік. Я так думаю. Тому що більш схоже, так? А що ще не витер? А, поняв. Так. Вот, тут крапочка одна залишилася. Ще ні? Що? Ще? Так, давайте все, все вікно прямо пшикаю. Ем... А, все, прекрасно. О, вау, це оці так вони називаються. Світлячки.
О, якийсь мужик іде. Ти куди? Блін, він спарився. Так, е, ну, коротше, все по базі. Так, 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 я базований. Запитайте, можете мене покликати, якщо хочете вікна чистити, я вам почищу. Вони гроші великі дайте мені. Так. Окей, все поки що нормально. Просто витираємо вікна. Ну, червоні п'ятна, це таке, типу. В цілому робота мрії, немає на що жалітися. Просто витираєш собі і чилиш. Звідти мене самого. Мені подобається робота, коли ти, наприклад, там на чогось наверху, як тут от. А мене потім що не лякають, як те, що я боюсь висоти дуже сильно. Хоча колись я сильніше боявся, але зараз все одно трохи боюся. Неприємно мені залишатись на висоті високій. Ну та нічого немає такого особливого. Мужик далі там сидить, в покері грає. Так, почати клінінг, давайте, погнали. Чик-чик-чик-чик. Так, надіюся, утримання моє все не впаде до нуля на перші же п'ять хвилині. Чи те, що знак це завжди стається. Так. Пральні машини дві, напевно. Чи. Ні, це іменно пральні машини, сушка по-іншому виглядає. Сейф. Тут якась дуже дивна хата. Одразу після більярдно, більярдної кімнати в них йде ото от. Е, ва, ото от кімната для прання. Окей, витираємо. І при тому ж кімнаті для прання в них решітка, дві, дві пральні машини і сейф. My bottle is empty. Моя пляшка порожня, краще візьму задньої частини моєї вантажівки ще трохи засобу для чищення. Окей. Давай. О, тепер я можу вийти. Окей. Пум-пум-пум. Мужик пішов, кстати. Дайте глянемо їх двір, чи я ще так нормально подивився. Ма, <laughs> не можу більше нічого подивитися, як так, то нічого немає. What? I must drop in my case somewhere in the yard. Я десь загубив свої ключі на... у дворі. А хіба не вони? Хіба що світиться? Ну, поки що його навіть не страшно. Так, от вони тепер можуть відкрити мої двері до то, от, багажнику, що тут. В цілому гра не дуже страшна.
Окей, тепер можна вернутися і все. Я зараз мене чесно, зараз буде якийсь скримак. Але я чмолік безстрашний два два вісім, тому я не боюсь скримерів. Хтось втік через вікно. Ну, він хоча б до мене заліз. Мені якраз все одно. Головне, що мені це чистити не треба. От чому я радий. Так, давайте почнемо клінінг. От чому я радий, що мені це чистити не треба. А інтересно, якщо ти займаєшся клінінгом, то тоді тобі платять за ту кількість роботи, яку ти робиш. Ну, припустим, е, дивіться. Чувак, наприклад, е, припустим, що зарплата в клінінга, не знаю, там двадцять тисяч. А дивіться, а тепер припустимо те, що... А якщо, наприклад, почистити прям отаку от велетенську хату, як тут, і ще й добре, тоді, можливо, типу, не знаю, там, до зарплати додається, типу, таку хату, не знаю, плюс п'ятсот, ну, принаймні, просто так говорю. Чи там просто базована зарплата, яку не можна змінити. Е... О, все, догори. А, тут ще є два вікна якихось. Ну, їх теж приберемо. Вау, тепер все бачу. Ні, ну гра красива, мушу це признати, і гра реально красива. Знаєте, це прям така ігра, як я люблю. Вона не напряжна, вона не лякаюча. Я люблю такі ігри. Де ти просто займаєшся чимось, чисто собі в задоволення. Я люблю страшні ігри, я дуже їх люблю. Мій канал на них побудований в цілому. Так. Окей, дивіться, а ще є одне но. Я забув сказати, пам'ятаєте, я знімав Майнкрафт. І я продовжу знімати, але один випуск мені прийдеться забрати. Через те, що він ужасно мене глючив. У мене знов щось з комп'ютером сталося, він ще гірше почав працювати. Я не знаю, що з ним сталося, але точно щось погане. Ну, давайте все попшикаємо. І через це одного з випуску Майнкрафтів не буде. Але там нічого я так, як так навіть не зробив, я навіть хату ні свою ніяк не зліпшив. Знаєте, мене пари, як тут може бути кетчуп? То як тут може бути дві ладоні? Вони що, хтось через заліз на другий поверх отак от? Чи він спускався? От тоді мав бути вниз по типу, я думаю, як в всіх фільмах. Окей, так, давайте все як завжди. Кайф, чисто, ну, чистиш вікна собі. Все. Інтересно. А ото от. Зараз. Так, я почистив нібито. І губка. Е, а якщо щось буде таке дивне побачив, тоді, по суті, вони можуть звернутися в поліцію, хіба ні? По суті, ти маєш звернутися в поліцію, це ж стопудово щось незаконне сталося. Але як говорять, але як завжди, як і всі хоррор-ігри, головного героя I Q йде в мінус. Е, і... Ой-ой, якийсь мужик. Мене ж мишка сі відключила на пару секунд.
Він мою мишку ж настрашив. Якийсь мужик з смайликом на лиці. Ну добре. Ні, просто я думаю, що дещо ти побачиш таке на вікні не кожен день. І в якійсь, і в хаті якийсь мужик ходить в шапці зі смайликом на лиці. Окей, витираємо. Сейв знову якийсь. Яка жіночка. Вони торт їдять, походу. Кожен день народження, можливо? Ні, я думаю, день народження через те, що інші знизу сидять. Ну, може, вони дуже дружня сім'я, типу, може бути. Не знаю. Я ще десь не витер. Все? Все, спасибі. Так. Ні, по день народження святкують. Вау, прикольно губка прибирає. Навіть не треба тягнути. А то ж треба водички додати трошки. Чик-чик-чик-чик. О, о, цей мужик! Він стоїть тут. Я здесь починаю розуміти сюжет. Що ти стукаєш? Не стукай. Коротше, як я розумію, бо ж сім'я навіть не підозрює те, що... А, похоже, до сім'ї побрався якийсь психопат. Вона, сім'я навіть продовжує, а я єдиний, хто це бачу. А хоча в мене якесь може ще відчуття, що це сама сім'я є такою. Що вони типа знають, що у них не всі вдома. Чи те, що я впевнений, що вони мав бачити таке на вікні. І він не міг це зробити на той час, поки я до них їхав. А хоча й міг, я не знаю. Я таким не займаюся, насправді, я ютуберством займаюся. І навчанням. Все. Це основні мої дві сфери. Так. Все, готово. Мужика більше немає. Головне, що я криків не чую, значить з ними все добре. Та, де верхнє вікно теж треба буде почистити. З ними, значить, добре. Так, давайте швидесенько. Бім-бім-бім. Я вже спец в цій справі. Я вже викладаюся на всі сто. Є Сігма. Які там ще Альфа. Що там ще є? Я не знаю. Альфа, Сігма, що там ще? Не знаю. Так, коротше, альфа-самець справжній по цьому, я вже про майстер, супер, дупер. Так. О, я бачу, мужик знайшов. Окей, я почав все більше розуміти сюжет. Похоже, вони не знали, що в них в хаті хтось є. Я просто дивлюся за тим, як сім'я повільно іспаряється, напевно. І та... Десь ніби рука, як показує туди.
Ну, в цьому нічого такого, та мені сказали роботу, якщо мені гроші не... Якщо мені дадуть гроші за роботу, тоді добре, я готовий на таке витримати. Я не знаю, що це було за звуки, чи це були звуки вистрілів, чи це були якісь звуки молотка. Був такий трохи глухий звук. Ні, звісно, по відчуттям це ніби був молоток, чи це ж типу глухий звук і... Ну, добре, що я не займаюся простим клінінгом, через те, що мені б надоїло цю хату прибирати. Я почищу вікна. Тому що стільки всього прибирати, це реально було би тяжко, таку велику хату. Ще й стільки кетчупу прибирати. Так. Хм, ясно, було би, якщо б цей розробник зробив таку саму ігру, але де ми вже в хаті іменно прибираємо. І, наприклад, тож ми виходимо, наприклад, щоб взяти щось, не знаю, там води набрати для свого, для свого відра. Або щось таке. І після чого ми ба... і після того, поки ми то все робимо, ми бачимо це все. Так. Що щось стоїть, як я бачу. Щось торчить нібито. Отут от. От там, де я пшикаю. Так. Ну давайте пшикаємо все, як завжди. Витираємо. Ігра трохи довга, як я вже казав. Напевно. Ні, якщо я трохи поспішу далі, тоді, можливо, за менш ніж три півгодини пройдемо. Ну, норм. Так, давайте. Все витерли. А, ще щось треба витерти? Та ніби вже все витер. От тут ще одна залишилась, так? Окей, витираємо. Так. Е, на столі, по-моєму, появилося ще трохи кетчупу. Е, так. Пшикаємо, пшикаємо. Я вже спец в цьому, я вже швидко зараз закінчу всю свою роботу. Що там я залишив? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вікон. Якщо я правильно порахував. Коротше, все, погнав, швидко. Бім-бім-бім. Ну, поки що так, нічого інтересного. Був всього один скрім, який, який мене хоча б трохи налякав. І то якийсь був дешевий скример. Ні, просто мені, я дивився, я знайшов це відео в якомусь огляді, де казав, типу, дуже страшна гра, вона вас налякає стопудов, а вона якась скучна трохи вже. Ну от якийсь мужик тягне їх на гору. Капець, страшно, страшно. Боюсь. Чули, всім боятися.
Ну окей, завжди два. Почекай, а що за кімната? Там ж дверей немає до них. А ні, є двері, походу. Так, телевізор працює, треба було виключити, тягне світло тягне. Хоча мені те, що їм рахунки. Ой, хоча мені те, що десь по їхній хаті їм все одно на рахунки. І чому по всій хаті розкидані ці маски, вот? Тому що це інші маски, там, там маски іменно смайлика в нього. А тут якісь інші такою усмішкою єхидною. Не знаю. Є, прекрасно. Сейф, до речі, тут є. Надіюсь, побачили. Бо я тільки останню секунду встиг побачити. Зараз стопудово буде знову якийсь крик, напевно. Так, витираємо. Ні, ну я щось бачу, але я не можу розібрати, що через цю кетчуп на вікні. Зараз пробую прибрати. Готово? От тут от. Маска смайлика я бачу. І... Почекайте, його шап. Його шапка, маска. Він що, вирішив помитися? Ви серйозно? Він пішов помитися до ванної їхньої. <laughs> Це якось по-мертвому тупо. Коли ти всю сім'ю перерізав і ти йдеш до ванної митися в них. Води в мене ще багато. Окей, давайте, залишу останні три вікна і вони мали... Що це таке? <laughs> Що з управлінням? Погнали, давайте, швидко. З- Зараз помиємо останнє. Стоп, що? Я вже нічого не розумію. Почекайте, я думаю, цю сім'ю зарізав? А чому тоді. А з... хто це? Що це за люди взагалі? Це ціла секта таких. Він не один. А. Вот чому. Ай-яй-яй. Я просто хотів почистити вікна, люди добрі. Хтось знову напише мені на телефон. Привіт, клінінговий сервіс. Мені потрібно почистити деякі вікна в хаті. Так, хтось щось малює на стіні. Жіночка. Ага, я поняв. В них культ. Це все вони робили. Дякую тобі за ігру. Це все вони робили.
Я поняв. Коротше, як я розумію, це вони зробили свій культ, і вони так заманювали різних людей. І тим самим, як то, продовжували свій культ. І їх ніхто так і не зарізав. Це вони просто самі, типа, грали таку акторську ігру, типа. Окей. З вами був Чмолік. А це була крута ігра, прикольна, але не страшна насправді. Я б її оцінив, не знаю, шість з десяти. Вона прикольна, але не страшна ані каплі. Хіба ж тільки під кінець трохи. Ну що ж, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па!